Привіт! Мене звати Марія, мені тридцять три роки, і ви будете здивовані, коли побачите мене в повний зріст. Та, попри це, я живу повноцінним життям, сама себе забезпечую, професійно займаюся спортом, учасниця Паралімпійських ігор, призерка Кубку світу та чемпіонка України неодноразово і Європи. Додатково я займаюся ще блогерством. Знаєте, я завжди хотіла жити в Америці, але зрозуміла після повномасштабного вторгнення, що я хочу жити в своїй країні. Незважаючи на всі е, труднощі, я зрозуміла, що Україна в моєму серці понад усе. Моя історія почалась з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Коли я народилась, лікарі побачили, що я дитина з вадами, і запропонували моїм батькам написати відмову. Те, що вони і зробили. Після цього я потрапила до дитячого будинку і там проживала до підліткового віку. В чотирнадцять років я потрапила до прийомної родини. Я побачила різницю між дитячим будинком та е, сім'єю і зрозуміла, що саме в той час, коли я потребувала родини, вони були поряд. Саме завдяки моїй родині я знайшла себе і зрозуміла, чого я хочу від життя. Спортом я почала займатися з підліткового віку. Мені запропонував тренер, мій перший Олександр Анатолійович. Попала вперше на Паралімпійські ігри, це у дві тисячі дванадцятому році. Я побачила, що таке дійсно великі спортсмени, дійсно ті, які здобувають медалі, ті, які борються понад усе заради того, щоб подолати, по-перше, себе, себе. В спорті я можу одне сказати, що я здобула силу духа, також фізичної, можна так сказати, сили. І, мабуть, що я зрозуміла, що в цьому житті треба завжди боротися. Спорт мені це явно показав. У двадцять вісім років мені наснився сон, що в моїй квартирі моя рідна матір та її донька, моя сестра. Я це розповіла е, подрузі, і вона мені запропонувала поїхати та зустрітися з нею. Зустріч у нас була дуже, дуже тяжкою. Я сказала людині, що я на неї зла не тримаю, хочу просто дізнатися, чому саме я така, чого так вийшло, що я залишилась без батьків, чому в мене дві відмови. Були питання дуже прості, такі, щоб, ну, не дуже складні для людини, котра має все знати. Але на відповідь я дуже багато чула брехні і неправди. Матір по, по, по цей час Е, скриває, що я є, що я жива. Я їй сказала, якщо ти будеш надалі мене приховувати, я не можу так надалі з тобою спілкуватися. У мене нема бажання з нею спілкуватися і будувати з нею стосунки якісь. Я також поїхала, знайшла батька, ми з ним зустрілися. З батьком було все інакше. Батько – це та людина, котра показала, що ми всі люди, ми всі можемо помилятися. І найголовніше, що, що я побачила в ньому, це він хотів це виправити. Ми спілкуємось надалі, він мені дуже сильно допомагає, коли я потребую. З його сім'єю я також спілкуюсь, у нас дуже добрі і теплі відносини. В своєму блозі я показую приклад, що попри всі життєві обставини і незважаючи на те, що в мене є інвалідність, я живу повноцінним життям. Надалі я планую займатися ще спортом і зараз готуюся до Кубку світу. Потім вже буде ясно, чи попадаю я на Паралімпійські ігри в Париж двадцять двадцять чотири. Планую далі займатися і будую собі кар'єру саме в спорті.